двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року будинок позаду мене постраждав від ворожої атаки. Але двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, можете побачити, все відбулося знову. Люди знову переживають жах, знову звертаються по допомогу, аби замінити нові вікна. Бачимо погоріли автівки і багато скла. Серед вщент спаленого транспорту і машина родича Дмитра. Вибухову хвилю авто перекинула набік.
Вон там воронка прямо біля автівки.
Ви завжди тут її залишаєте?
Так, якраз на цьому місці зазвичай вона і стояла. Не, не знаю, що тут. Ну, з нею вже точно нічого не зробиш. От. Ну, так, не, не, не дуже прикольно, якщо чесно.
Під час атаки хлопець перебував вдома з дядьком та бабусею. У квартирі повиносило вікна.
Дуже гарні наслідки російського перемир'я. От можете самі в цьому впевнитись. На балконі випали оці двері, ми їх вставили назад, просто щоб хоча б не задував вітер, хай на перший час хоч, хоч так буде. А на балконі він повністю скляний, там повилітали всі вікна, їх трошки поприбирали, там може видно ще стирчать осколки. А знизу там була обивка, там шифер, він теж там трошки розбився і там висить, може впасти комусь на голову, теж треба його буде прибрати. Вилетіло оце вікно. А, ну, пощастило, сам, саме скло не розбилось. От просто воно випало, порозбивались там квіти, просто був такий безлад на, на кухні. От, а, ну, все поприбирали, ставили назад, щоб хоча б не, не дув вітер.
Ледве отямилась після моторошної ночі Валентина Іванівна.
Десять вечера я легла спать, только легла. И вдруг мимо моего балкона, да, мимо, такой звук, как будто самолет летит. И огни. Думаю, боже, ракета. Я тогда и осветила э, комнату, да. Я как схвачусь и думаю, сейчас будет взрыв. И вдруг такой взрыв был сильный. И я бегом в туалет спряталась. Вот. И в этот момент второй, третий, четвертый, пятый, шестой.
Цього разу вікна пані Валентини вціліли, бо виходять на інший бік будинку. Проте позаторік під час минулої атаки шибки поторощило, згадує жінка.
Пошла на кухню, встала сюда, выпила пилюлю. И вдруг бах, хорошо, подхожу к окну и думаю, а ну, не горит.
И как дало, и стекла летели. В общем, тоже спасло меня окно. Меня швырнуло на, на пол. Вот, я лежала на стекле. До сих пор он, вмятина в ноге, стекло вонзилось в ногу. Я лежала без сознания. В общем, страшное дело. Вот. И вот это, что я вам скажу, когда это будет конец и когда это кончится, и вообще продолжение будет или что делать, товарищи, что, что творится?
Значних пошкоджень зазнав один Ж К на набережній Перемоги. Там біля будинку утворилася вирва від удару. В ній залишки ворожого залізяччя. У багатоповерхівці вибито майже всі вікна. Місцеві жителі від ночі затуляють їх плівкою і деревиною. Майже не лишилося вцілілих автівок на подвір'ї. Тут кипить робота, комунальники прибирають скло та уламки. Внаслідок нічної атаки по Дніпру постраждали троє людей – сорокавосьмирічний чоловік і дві жінки сімдесят п'ять та сімдесят вісім років. Всім допомогу надали на місці.
Пошкоджено більше шістдесяти автомобілів і знищено біля десяти. Е, Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, е, житлові комплекси, багатоповерхівки. Е, Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок, підрахунок пошкоджень.
Зараз благодійні фонди видають жителям пошкоджених квартир плівку та О С Б, аби ті провели тимчасовий ремонт. Люди, чиї оселі постраждали, подають заяви до міської ради на відновлення вікон. Орина Гіяєва, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.